Практика розмовної англійської в ресторані. Сьогодні вивчаємо нові слова, а також практикуємо розмовну англійську на тему "в ресторані". Вітаю всіх! Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської мови вже понад 9 років, а також живу та працюю в англомовній країні. Друзі, якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. Ця вся активність дуже допомагає розвивати мій канал, ну і взагалі просувати україномовний контент. Також при бажанні ви можете підтримати мене на BuyMeACoffee, посилання на яке я залишу в описі під відео, а також QR-код на екрані, або нажавши на кнопку сердечка з доларом всередині. Отже, розпочинаємо це заняття і почнемо ми з вивчення нових слів. Отже, перше слово — це customer. Customer – це клієнт. Customer. Спробуйте ви сказати. Customer. Наступне слово — це waiter. Waiter – це офіціант. Спробуйте повторити. Waiter. Waiter. Це якщо офіціант чоловік. Якщо ж це жінка, тоді буде waitress. Waitress. Наступне слово — це order. Order – це замовлення, як іменник, або також може бути дієсловом. Order something, наприклад, замовити щось. Тобто, пам'ятаємо, order – це як замовлення, так і замовляти. Наступні два слова — це light lunch. Light означає легкий, ну і також означає світло, там вже потрібно виходити з контексту. Але не в значенні як легка англійська, наприклад, там на слово easy. А light означає легка вага. А lunch – це обід, тобто light lunch – це легкий обід. Наступне слово — це croutons. Croutons – це сухарики, тобто ті, які ми додаємо в їжу. Сухарики – croutons. Далі в нас topping або toppings, тобто добавка або добавки. Це те, що ви додаєте до вашого замовлення. Наприклад, ви замовили салат і ви хочете екстра авокадо, або ви хочете ще додатковий сир, або що б там не було, це буде toppings, тобто те, що не включено в ціну, і вам, можливо, прийдеться доплатити за якісь там добавки. Далі, наступне слово — це add. Add саме означає додавати. Add. Наступне слово delicious. Delicious – це дуже смачно. Delicious. Delicious. Далі в нас tempting. Tempting – це спокусливо. Тобто ви бачите якийсь там салат, або торт, або морозиво, і це дуже спокусливо. Він виглядає дуже смачно, ви можете сказати tempting. Ну і останні два слова — це be full. Be full – це бути ситим. Full дослівно означає повний, наповнений. А от be full, якщо ви говорите у відношенні до людини або, можливо, тварини, це означає, що він або вона ситі. I am full означає я ситий, я більше не хочу їсти. І зараз я зачитаю для вас весь діалог, щоб ви знали, як читаються та вимовляються всі слова. Отже, розпочинає в нас клієнт. Hi, I'd like to order, please. Of course. Here's the menu. Do you need any recommendations? Yes, actually. What would you recommend for a light lunch?
Our Caesar salad with grilled chicken is quite popular. Or if you're in the mood for something warm, the tomato soup is also very nice. The salad sounds good. I'll have that. But can I get it without croutons? Sure, no problem. Would you like any extra toppings? We can add avocado or bacon if you'd like. I'll add avocado, please. Oh, and could I also get a small lemonade? Certainly. Would you prefer the lemonade sweetened or unsweetened? Unsweetened, please. Got it. Anything else? Actually, do you have any desserts you'd recommend? Yes, we have a delicious chocolate lava cake and a classic cheesecake. Oh, the cheesecake sounds tempting. I'll have that as well. But could you bring it after the salad? Of course. Your salad with grilled chicken, no croutons, avocado topping, and small unsweetened lemonade will be ready shortly. I'll bring the cheesecake afterward. Perfect. Thank you. Далі розмова продовжується після того, як ви завершили ваш салат. Отже, офіціант запитує: How was your salad? Would you like me to bring the cheesecake now? The salad was delicious. Yes, please. I'm ready for dessert. Excellent. I'll be right back with your cheesecake. Потім він приносить ваш чизкейк і продовжує. Here's your cheesecake. Enjoy. Thank you. This looks amazing. І остання частина розмови вже після того, як ви все закінчили їсти. Отже, офіціант запитує: Was everything to your liking? Yes, everything was wonderful. I am so full now. I'm glad to hear that. Would you like the check now? Yes, please. Here you go. You can pay at the register whenever you're ready. Thanks. Have a great day. You too. Hope to see you again soon. І нарешті переходимо вже до самої практики. Ви будете клієнтом, а я офіціантом. Будь ласка, зачитайте вашу першу репліку. Of course. Here's the menu. Do you need any recommendations? Our Caesar salad with grilled chicken is quite popular. Or, if you're in the mood for something warm, the tomato soup is also very nice. Sure, no problem. Would you like any extra toppings? We can add avocado or bacon if you'd like. Certainly. Would you prefer the lemonade sweetened or unsweetened? Got it. Anything else?
Yes, we have a delicious chocolate lava cake and a classic cheesecake. Of course, your salad with grilled chicken, no croutons, avocado topping and a small unsweetened lemonade will be ready shortly. I'll bring the cheesecake afterward. Далі розмова продовжується вже після того, як ви завершили ваш салат. Отже, я вас запитую: How was your salad? Would you like me to bring the cheesecake now? Excellent. I'll be right back with your cheesecake. Далі офіціант, тобто я, приносить вам чизкейк і каже: Here is your cheesecake. Enjoy. І наступна частина тексту вже після того, як ви все завершили. Отже, я вас запитую: Was everything to your liking? I'm glad to hear that. Would you like the check now? Here you go. You can pay at the register whenever you're ready. You too. Hope to see you again soon. Це все по даному діалозі. Якщо вам сподобалось, будь ласка, залишайте вподобайки, а також пишіть будь-які коментарі. Якщо у вас залишились запитання або побажання і так далі, мені важливо знати, чи цей формат відео вам заходить, чи він вам подобається і так далі. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!